Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде в прочитаних ось така малесенька дитяча книжечка «Макс не водиться з незнайомцями». Дитяча серія малесеньких книжок «Піксі книжки», видано за підтримки Євросоюзу, видавництво «Моя книжкова полиця». Тут у нас обгортка, а ззаду у нас такий лабіринтик для дітей, щоб допомогти каченятові потрапити до мами качки. Історія нам розповідає про Макса. Мама відправляється за покупками по магазинам, а хлопчика залишає на ігровій площадці з дітьми в пісочниці. Наш Макс, головний герой, хлопчик, знайомиться з дітьми, він там грається з цими дітьми, але тут раптом починається дощ. Усі батьки забирають своїх дітей, а Макс залишається на площадці сам. Тут до хлопчика підходить незнайомець. Макс впізнає цього чоловіка, він їхній з мамою сусід, але з ним особисто Макс не дуже знайомий. Він лише декілька разів його бачив на вулиці, і тому він не дуже знає цього чоловіка. Чоловік пропонує йому відвести на машині хлопчика додому. Але Макс згадує, що мама вчила відмовлятися куди-небудь іти з якимись незнайомцями, бо це може бути небезпечно, і що цей чоловік може вкрасти Макса. Тому наш Макс відмовляється йти з чоловіком. І чоловік просто йде геть. Максу доводиться сидіти далі під дощем, він сильно промок, він уже сумує, він уже плаче, він чекає свою маму. І тут мама нарешті повертається. Вона затрималась в магазині, оскільки була велика очередь на касі. І от вони з мамою йдуть разом додому. Макс розказує, що він не пішов з їхнім сусідом додому, бо він його не знає, бо це незнайомець. І мама його хвалить і каже, що вони прийдуть додому і вип'ють теплого шоколаду з молоком. Мама дуже довольна і дуже хвалить Макса за те, що він не пішов із незнайомцем.
І ось вони дома п'ють гарячий шоколад. Ну, чесно, історія така собі. По-перше, мати залишила дитину без нагляду. Окей, вона, да, на дитячій площадці його залишила, але вона би могла хоча б попросити когось з дорослих приглянути за хлопчиком. А це по-перше, а по-друге, чоловік цей їхній сусід, і чесно, ну, не виглядає так, щоб він його хотів викрасти. Якби він хотів його викрасти, то з пустої дитячої площадки, де немає ні дорослих, ні інших дітей, викрасти дитину легше легкого. Тому чоловік явно не був похитителем, викрадачем. Він їхнім був сусідом. І, чесно кажучи, теж якось незрозуміло, якого чорта він залишив дитину самий на площадці. Він міг би з зонтиком постояти з дитиною на площадці, доки не прийшла би мати цього хлопчика, і відвести вже на машині додому і матір, і хлопчика. Чесно, дуже така суперечлива історія, дуже багато питань до цієї історії. Так, звісно, прикольна історія, яка нам розповідає, що маленьким дітям не варто ходити з незнайомцями, навіть якщо вони десь трохи їх знають. В свою чергу, да, це трохи розумно, але з іншого боку, це дуже-дуже по-дурному, чесно кажучи. Ну, якось мене книжечка розчарувала, я думав, буде більш повчальна, а тут виходить, що вони зробили всіх персонажів нейтральними, і воно вийшло якось, ну, не дуже. Одним словом, книжечка мене розчарувала, і я нею не задоволений. Але, в принципі, брав через малюнки, малюнки досить непогані. Тож, якось так. А купляти, не купляти своїм дітям, це вже вирішувати вам. А я з вами на цьому прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.